Оранжевий інвертор. Після ремонту замінені транзистори. І що ми маємо по системі охолодження? Те саме, що з жовтим інвертором. Працює система охолодження. Нажимаємо кніпочку старт. І все. Тут стартом керує ось оця мікросхема. От оця мікросхема керує всім. І захистом, і стартом вентилятора. І наш вентилятор стартане тільки після того, коли у нас навантаження буде складати 200 і, ну, більше 200 Вт. А коли будемо споживати від нього 150 Вт, вентилятор не включиться. Але оці боки дуже сильно перегріються. Я вже таке тестував, експлуатував подібні інвертора. Він дуже є гарячий. Тому ми що зробимо? Ми заставимо цей вентилятор працювати в пів накала, в половину обертів завжди. Хай воно шумить, але краще хай шумить, ніж воно нам перегріється і згорить. Дивіться, що тут відбувається. Як побудована система охолодження. Ось тут є роз'єм, до який підключається вентилятор. Плюс червоний — це у нас завжди плюс. Інший вивід, мінусовий вентилятора, під'єднаний до колектора ось цього транзистора. Це середній вивід, це колектор. Ось тут у нас емітер, він через резистор 40 Ом з'єднаний з землею. А ось тут у нас база. При подачі плюсового потенціалу цей транзистор відкривається і вентилятор починає працювати. Ось цей роз'єм поруч, це у нас кнопка старта. Тобто тут хитро зроблено. Чорний — це плюс 12 вольт, а червоний — це плюс 12 вольт після того, як ми натиснемо кнопку старт. Ось оцей вивід бази. Він знаходиться ось тут на цьому резисторі. Тут простіше припаятися. І ми через резистор 39 кОм, резистор, щоб привідкрити цей транзистор, щоб він у нас буде привідкритий і у нас від цього почне працювати наш вентилятор. Давайте покажемо, де саме запаяний ось цей резистор. Натискаємо кнопку старт. Тепер резистор 20 кОм. Я думаю, що цього достатньо. Це у нас 12 вольт. Ну і 14 вольт. Краще хай воно отак працює і охолоджує, ніж воно має згоріти від перегріву. Тому що радіатор доволі тоненький, він тут не дуже рішає. І тут всі ці деталі гріються, транзистори гріються і оцей дросель гріється. Тут нагріваються деталі при навантаженні. Того лишати цей інвертор без примусового охолодження не дуже добра ідея. Будемо збирати. Включаємо 100 ваттну лампочку. Так, споживання 8 ампер при 13 вольтах.